Молодець. Все, побігла я. Чи ти ще робиш?
Та ні, все.
Все, відпочивай, я побігла в магазин, ти приглянеш за Ангелінкою, добре?
Да.
Друзі, я тут стою у зарослях. Сонечко вже зайшло, назбирала я малини, коли з'явився час, тоді й назбирала. І раз уже я тут з вами на городі. Ось хризантема, це рання вже починає квітувати, яка красива, бачите, повна, така червона, вона буде повна, відкриється. Але мені так подобається колір її оцей темний такий, темно-вишневий, вона так здається на відео, наче світліша, а насправді він дуже такий темний, темний. Так, далі. А далі я хочу, знаєте що? Ходимо біля кукурудзи, біля цієї, і все ніяк не наважуємось. Я кажу, вона, може, вже й постаріла. Та потрібно ж таки хоча б один качан. Я не знаю. Ми її посадили пізно. Ось такий, дивіться, качанчик. Зараз я її відкрию. Щось незрозуміло, щось там зверху. А так, взагалі, подивіться, гарний качанчик. Уже можна рвати і варити. Зараз відберу де найбільші і зваримо пару качанчиків. Декілька. Так, друзі, у нас вже таке, вже темненько, вже сіріє. Ну що, хто б міг подумати, да? Подивіться, яка кукурудза. Оце ми садили її в началі липня. Друзі, кукурудза. Хто б міг подумати, що в вересні будемо свою молоденьку кукурудзу рвати і смакувати. Ось ще зваримо і скуштуємо, яка. Я, мабуть, 5 качанчиків вирвала, але там ще є. Видно, що вона не стара, молода. Клас!
Так що така в мене сьогодні корзинка з кукурудзою, а це відерце для кроликів. Я взагалі отакого не даю вологого дуже їм корму, але деколи дуже рідко можна. Чорнобривці це обов'язково природні антибіотики. І трішки подаю зараз усім по шматочку поласувати кукурудзи, листочків кукурудзи. Якраз кролики саме краще їдять вночі, тому зараз їм такий буде вечірній перекус. І нам поставлю зваритися кукурудзи. Ще мені потрібно витягти кістки, шкури там, щоб варити собачкам. Завтра буду варити, тому зараз витягну, нехай розморожується. Все, я господарювати.
Ставляю варити кукурудзу. Оця, мабуть, замолода така, але може погриземо. А ця вся така гарненька, гарненька. Якраз, я думаю, не стара буде. На смак солоденька, смачна. Так, отак ще положу. Не знаю, правильно це, друзі, неправильно. Я отак ось закладаю, заливаю водою. Воно покипить минут 15-20 і все. І тоді я у холодну воду кукурудзу кожну, поки вона охолоне, і вже можна вже їсти. Зараз залю водичкою, а малину отак у лотку прямо відправлю в морозилку, ще буде там малина, просто зверху докидаю, отак і все. І буде в мене, діти люблять, коли молочну кашу я якусь варю, або манку солоденьку, або, ну, можливо, якщо овсянку також з молоком, то можна тоді кидати заморожену малину, воно і так швидше охолоняє каша, смачно і якийсь вітамінчик затримається в організмі. Отакі в мене вечірні справи, і відварюю ще сьогодні я свині ратички. Будуть знову ратички у соєвому соусі. Що, прилипла? Прилипла ратиця до дна каструлі. Це не дуже добре. Що ж ти так? О, все. Всі відлипли. Друзі, всім привітик! Вже наступний день, вже не раночок, я вже там погосподарювала. Сьогодні залишилася донечка вдома, тому що насморк. Так, наче нічого, все добре, тільки соплі. Ну, не знаю, скільки вони будуть продовжуватися, ті соплі. Залишила подивитися, понаблюдати, чи нічого не турбує її, бо все ж таки, коли соплі в дитини не дуже комфортно їй і, звісно, щоб на діток там не переходило. Але я думаю, що вона там і підхопила ж ці соплі у школі. Ну, нічого, то таке, побудемо вдома, трішки відпочине, підлікуємо носика, аби нічого більш не було.
То таке все життєве. А я хочу зробити лавашики. Порізала лаваш на такі, бачите, маленькі шматочки. Отак ось зараз трішечки змащую. І хочу їх не на сковороді цей раз жарити, а буду на грилі. На грилі. Отак ще ось зверху попритрушую сирочком. Сирок у мене сулугуні. Це дуже такий смачний сир, можна моцарелла, та і взагалі можна і не один вид сиру. Що любите, що вам смакує, так і робіть. Ковбаска. Ковбаски трішки, багато, мабуть, також не потрібно, бо вони маленькі. І помідорчик. Помідорчика не знаю, скільки його класти. Так, шматочок, щоб смакувало разом. О, достатньо. Ще, мабуть, по одному. Отак, включила гриль, трішки олійки сюди. Зараз отак змащу. Можна взагалі на сухій. А я вирішила трішки отак помастити, щоб воно було зі шкориночкою такою, наче. О. Ось такі в мене будуть міні-лавашики, зовсім такі маленькі, наче блинчики, да? Ну нічого, діткам буде так цікавіше брати маленькі на перекус. Зараз ще зроблю чайочку і буде смакувати, буде смачно з чаєм. Все смажиться. Ось такі вони получаються. Бачите, там соус такі невеличкі. Гарно, бачите, ось з'єдналися, ніде нічого не розпадається. Ще на вечерю сьогодні вирішила приготувати своїм хлопцям деруни. Я зазвичай натираю на терці. А це, думаю, чом би мені не спробувати ось натерти на отаку тертушку, що я натирала морковку. Картошки я вже начистила, я хочу ще додати, бо там знайшла в мене кабачок був, морквинку, цибульку я переб'ю в блендері. Отак, так що помічнички мені допоможуть, і я думаю, швиденько зараз насмажимо ще й дерунчиків.
О, я думаю, буде добре. Я моркву не завжди в деруни додаю, але тут і кабачок, і вирішила ще й моркви додати, так що такі будуть деруни, овочеві деруни. О, а воно ще й прикольно натирає досить гарно. І саме головне, що мені не стояти, ото, знаєте, не тертися з ним. Цілу картоплину вкидаю. Ось так, все дуже швидко, просто і картопелька натерта. Зараз оце все я замочую в холодній воді. Да-да, вам не почулося. Замочую вже натерту картоплю, ну там що, кабачки в мене. Все в холодній воді, віджимаю його і буду вже додавати наступні інгредієнти. Ось так, друзі, віджимаю, бачите, наче мою ще, да, але це ні, це ж крохмаль. І, звісно, я отак його все промию, відіжму, але гарненько віджимати потрібно. Мені просто незручно, я вам показала. О. Просто так, друзі, деруни будуть хрусткіші, хрусткенькі такі. І засмажені. А що, вже дуже великий апетит?
Угу.
Ну, беріть. Куштуйте, скажете, чи смачно, чи ні. Ти півдня мечтав про таке, да?
Угу.
<laughs> Синочка. Ой. То сирок там, да? Мабуть, оце ж, да?
Да, це сир.
Дивіться, скільки крохмалю. Я прям його відчуваю руками, цей крохмаль. <laughs> Нічого собі. Я пам'ятаю, коли в дитинстві в мене бабуся сама робила крохмаль. Щось там я вже не помню тієї послідовності, але помню, що натирала, якось там сушила, я ось відчуваю тут цей крохмаль.
Як же ж його так роблять? Перемила я овочі ці, зараз ще раз гарненько віджимаю. Ще видавила, он залишилося ще скільки рідини. Бачите, отака вона ось виходить. Така розсипчаста, сухенька, майже-майже без вологи. Класно. Картопелька. Тепер буду сюди додавати цибулю. Зараз переб'ю в блендері. Можна просто кубиками порізати. Я зіб'ю на блендері, бо щоб шматочки цибулі діткам не мішали в дерунах, тому перебиваю в отакому блендері. Перебила цибульку, така вона, бачите, виходить дуже дрібно-дрібно. Додаю цибулю. Два яйця, ну я три додам, бо в мене вони такі маленькі, бачите, молоденькі курочки почали нестися. Маленькі, тому додаю три, а так, два яйця, ну дивіться ж, в залежності, скільки ж у вас оцієї маси. Далі часничок видавлюю. Часничка вже дивіться, скільки ви любите, скільки додавайте. Я додаю так, щедренько, знаєте, не жалію сюди часничку. Солимо. Овочевої приправи я додаю також трішки. Чорний мелений перець обов'язково. Паприка. І ще сюди я додала столову ложку з горкою, бачите, майонезу, можна замінити сметаною. І 2 столові ложки кукурудзяного борошна додала. Все, оце все. Тепер все вимішую, змішую і вже можна смажити. Ось і все. І на добре розігріту сковородочку викладаємо і смажимо дерунчики. Я поки що так, по 4. Зараз перші подивимося, будуть комом чи не комом, чи хоч не прилипнуть, бо сковородка щось уже мене підводить, вже потрібно заміняти, вже починає прилипати. Поки що немає можливості замінити сковородку, але Що ж, тому смажу на тій, що є. Прилипло, да? Я наче й на розігріту кидала, але все рівно ж воно як то таке. Хай ще підсмажується. Зараз добре просмажиться і переверну. Перевернути вдалося. Все, друзі, перша партія є. Ось такі вони виходять, бачите, зажарені такі, хрумкенькі, такі хрусткенькі, жовтенькі, красиві. Ось такі дерунчики ми любимо. Що все, друзі, я далі смажити, куштувати, пригощати. А вам дякую за увагу. До зустрічі, до нових відео.